Дякую, що вкотре відгукнулись на запрошення обласної ради сьогодні провести тут вкотре такий комунікаційний майданчик, комунікаційну платформу, як сказав Олександр Корнієнко, тому що за підсумками таких, я би сказала, стратегічних обговорень по нагальних проблемних питань, насправді потім на законодавчому рівні багато цих і проблемних питань вирішується в підтримку самого місцевого самоврядування.
Відбувся форум громад Хмельниччини «Реформи, децентралізація, євроінтеграція». Під час заходу обговорили організацію публічної влади на місцях у перехідний період, як відновити місцеве самоврядування та перехід від військового до багаторівневого цивільного врядування.
Йде мова сьогодні про те, що П Д Ф О у кількості шістдесят відсотків буде спрямоване громадам, а не шістдесят чотири відсотки, так як в минулому році. Сьогодні ми будемо піднімати питання про те, щоб П Д Ф О нам надходило шістдесят чотири відсотки хоча б, тому що сьогодні у нас дуже багато повноважень, а вони не підкріплені фінансовим ресурсом.
У форматі «Відкритий мікрофон» обговорили актуальні виклики для тергромад на Хмельниччині. Зокрема, очільники громад обговорили питання бюджетного процесу, оподаткування міжнародного територіального співробітництва громад, підтримку внутрішньо переміщених осіб і використання органами місцевого самоврядування гуманітарної допомоги.
Фінансове забезпечення – це стабільність, це енергетична складова, яка дуже важлива наразі для нас. Ми приходимо, входимо в опалювальний сезон. Це безпекова складова, також яка лягає на наші, на наші плечі. Я маю в виду забезпечення сховищами діток, які навчаються в школах, садочках і так далі. Тому по підготовці до, до зими ми говоримо про предвзяте відношення «Нафтогаз» і інших інституцій, які сьогодні завідомо підготовлюють позови і роблять комунальні підприємства банкрутами безпідставно.
Ще одним вагомим кроком у повсякденній співпраці є розуміння особливостей європейської інтеграції України.
Питання євроінтеграції, безпосередньо яким я займаюся в частині співробітництва громад і регіонів з своїми візаві за кордоном, співробітництво громад всередині країни, законопроект, який, до речі, теж народився на, на Хмельниччині, бо ми побачили, що є питання, коли громади потребують більш швидкого, швидкої комунікації і організації такого співробітництва, є певні бюрократичні перешкоди, ми їх спрощуємо. Сьогодні цей законопроект мого авторства і колеги Безгіна вже в парламенті зареєстрований.
Співпраця з громадами Європейського Союзу та місцевого самоврядування зміцнить потенціал Хмельниччини. Навіть в умовах воєнного стану завдяки допомозі міжнародних партнерів можна підтримувати території, які постраждали внаслідок воєнних дій, та місцеві населені пункти.
Ми розуміємо, що військовий стан, що багато є факторів, які зараз не дають цього зробити, але потроху-потроху ми бачимо, що місцеве самоврядування від найменших громад до найбільших міст, найбільших агломерацій все-таки дає собі раду. І ми розуміємо, що, звичайно, і військове П Д Ф О трохи По фінансовому стану громад вдарило, але навчилися громади працювати і з цією проблемою. Я переконаний, що все буде гаразд, особливо коли якби другим етапом іде міжнародне співробітництво, коли почнеться нормальна співпраця з нашими майбутніми і теперішніми країнами-побратимами.
Із викликами децентралізації та наслідками повномасштабного вторгнення успішно справляється на Хмельниччині, зокрема завдяки якісному підходу місцевих владців.
Всі виклики широкомасштабного вторгнення наша область в розрізі усіх шістдесяти територіальних громад гідно пережила і надає якісні послуги сьогодні по підтримці внутрішньо переміщених осіб, в тому числі з перших днів війни було шістдесят чотири підприємства релоковано, чотирнадцять з них, я сьогодні зазначала під час виступу, повернулися безпосередньо в свої місця попереднього здійснення підприємницької діяльності, два призупинили свою діяльність. Це до того, що має бути створена певна атмосфера в регіоні для сприяння розвитку бізнесу та підприємницької діяльності, що в підсумку дасть працезабезпеченість для населення. І сьогодні ми розуміємо, що потребує велика кількість населення перекваліфікації.
Ба більше, в області працюють над новою стратегією розвитку до дві тисячі двадцять сьомого року. Вона буде адаптована під тісну співпрацю із іноземцями.
Закладемо нові вектори, за якими ми будемо реалізовувати нові програми, залучати міжнародну допомогу і модернізувати або оновлювати, або укрупнювати певні заклади або фінансування тих чи інших установ і закладів в області. Ми націлені на міжнародну співпрацю.
Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».